Дорогі друзі, цей рік лютий ще не закінчився. Він нам приніс багато страждань, приніс війну і смерті, горе і розчарування. Але також він приніс і надію, бо кінець – це ще не кінець, це тільки початок нової дороги, яку ми з вами проходимо і пройдемо з честю, з гідністю. І ми зробимо все, щоб над нашим домом завжди було мирне небо, щоб наш стіл не тільки святковий новорічний, а кожного денний був щедрим, щирим і смачним. Як волонтерка хочу сказати, допомагайте ЗСУ і пересічним громадянам. Як донька хочу сказати, бережіть батьків. Як жінка хочу сказати, бережіть свою сім'ю. Як мати хочу сказати, бережіть своїх дітей. Якщо всі люди будуть робити так, як я сказала, все в нас буде добре. І наступний рік буде набагато краще. Буде мир, буде злагода, буде натхнення. У мене в цьому році два гарних надбання. Є сертифікат про підвищення кваліфікації із школи Олени Дукаса. Це Париж, Франція. Для тих, хто розуміє, це дуже висока нагорода. І маленька нагорода – це я стала копірайтером, бо пройшла чудові курси написання гарних текстів. Тому хочу сказати, що саме головне надбання – це вміння вчитися. Вчитися ніколи не пізно, скільки б вам не було років. Вчіться і набувайте нових знань. Всім добра з наступаючим новим роком! З вами була автор каналу «Готовимо для любимих» Олена Беседовська. Наснаги, щастя, натхнення, хай щастить!